Польські роботодавці зацікавлені в українських працівниках. Сьогодні на підприємствах сусідньої республіки бракує робочих рук, і поляки із задоволенням наймають наших земляків. Їх приваблює працьовитість і відповідальність українців та відсутність мовного бар'єру. У свою чергу українці отримують можливість легальної роботи за кордоном та пристойну зарплатню, вищу у п'ять разів, ніж на батьківщині. Слід зауважити, що Польща – одна із небагатьох країн Євросоюзу, яка дає можливість офіційного працевлаштування українців.
Ми у Лодзі. Це місто у центральній частині Польщі, яке з агломерацією налічує майже мільйон чотириста тисяч мешканців. Робота тут є завжди, адже місто промислове і активно розвивається. Місцеві роботодавці українців приймають охоче. Кажуть, люди відповідальні, мають бажання працювати та заробляти. Магдалена Лисецька – керівник кадрової агенції East West Workers. Її фірма вже вісім років спеціалізується в пошуку роботи для українців у Польщі і працює з великими як польськими, так і міжнародними компаніями.
Dobra reputacja i przede wszystkim są to nasi stali klienci. Czyli wysyłamy pracowników, którzy przyjadą do nas z Ukrainy, do firm, którym ufamy. Wiemy, że tam nie zrobi im się krzywda, że będą mieli dobre warunki pracy, a po pracy będą mieli godziwe warunki, gdzie położą się spać i odpoczną.
Mhm.
To, co jest dla nas bardzo ważne, to to, że te firmy, do których już zatrudniliśmy pracowników z Ukrainy, są bardzo zadowoleni, ponieważ twierdzą, że pracownicy z Ukrainy są bardzo pracowici, bardziej pracowici od Polaków, nie chorują, nie opuszczają dni w pracy.
У нас добра репутація, і ми вже маємо багато постійних клієнтів. Ми відправляємо українців до перевірених фірм, яким довіряємо, і впевнені, що там їм не зроблять ніякої кривди. Ми піклуємося, щоб ці люди мали добру роботу, а після неї могли б нормально відпочивати. Для нас є важливим те, що фірми, у які ми влаштовуємо українців, задоволені, і керівники стверджують, що українці надзвичайно працьовиті, більш ніж поляки.
Każdego dnia są piętnaście, dwadzieścia czy trzydzieści minut przed rozpoczęciem pracy gotowi do pracy.
Українці не хворіють, не пропускають роботи. Щодня за п'ятнадцять-тридцять хвилин до початку роботи вони вже на робочому місці. Ваші люди дуже добрі до праці, відповідальні, сумлінні, жертовні і, що найголовніше, практично немає мовного бар'єру.
Obowiązkowy, sumienny, rzetelny i to, co jest bardzo ważne, bariera językowa jest mała, dlatego po tygodniu, po dwóch tygodniach nie ma problemu z komunikacją.
І тому через тиждень-два немає проблем у спілкуванні. Ми для кожної групи з України маємо опікуна, який розмовляє українською та польською мовами. Тому коли хтось потребує допомоги, хворий чи погано почувається, коли треба йти до лікаря або закінчилась віза, тоді ним і займатиметься опікун.
To, co jest również bardzo ważne, dla każdej grupy pracowników z Ukrainy mamy opiekuna, który mówi po ukraińsku i po polsku.
Кожен працівник з України отримує візитку і має безпосередній з ним контакт.
Mhm.
Także jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, jest chory, źle się czuje, musi iść do lekarza, kończy mu się wiza, taka osoba pomaga pracownikowi z Ukrainy na co dzień. Każdy pracownik z Ukrainy dostaje wizytówkę I ma bezpośredni kontakt ze swoim opiekunem.
Разом із пані Магдою їдемо до роботодавців, аби від них особисто почути інформацію про вакансії та подивитися на умови праці. Великі логістичні центри, які поляки називають магазинами, в основному мають потребу у пакувальниках та сортувальниках продукції, яку сюди привозить виробник. А вже звідси товар доставляють у польські магазини або й за кордон. Працюють тут і поляки, й українці.
Ставлення задовільне, навіть краще, ніж сподівались. Е, Робота добра. Потрапили сюди через е, знайомих. Працюємо добре. Транспорт безкоштовний, мешкання так само. І за те, що ми оплачуємо, це тільки за світло і за газ.
Ми зателефонували з Богданом в агентство, нам предложили роботу, ми согласилися і виїхали в Польщу. Подобається ставлення. Ми ожидали другого ставлення, тут ставлення нормальне. М, Заробітна плата нас теж устраює. Так, добре.
Зазвичай мінімальна зарплатня, яку поляки готові платити нашим співвітчизникам, стартує від двох тисяч злотих. Це приблизно п'ятсот євро або ж дванадцять тисяч гривень. Житлом, як правило, теж забезпечує роботодавець, причому безкоштовно. Також безкоштовно видають спеціальну робочу форму. А от за харчування доводиться платити. У їдальнях великих компаній сніданок для працівників коштує лише два злотих, а обід – п'ять. Насправді, це дуже дешево.
Jak długo może pracować?
Угу.
Wszystko w zależności od tego, jak długo dostanie wizę.
Угу.
Najczęściej są to wizy na pół roku, ale jeżeli pracownicy się sprawdzają, pomagamy wyrobić dokumenty, żeby przedłużyć pobyt, ponieważ nasi klienci chcą, żeby pracownicy z Ukrainy zostali z nimi jak najdłużej.
Термін роботи українців залежить від терміну віз кожного. Найчастіше це півроку, але якщо люди потім до нас звертаються, то ми допомагаємо продовжити перебування.
Minimum mówimy cztery sześć miesięcy, maksimum w zależności od tego, jakie dokumenty uda nam się dla takiej osoby zorganizować.
Тому що наші клієнти хочуть, щоб українці залишалися з ними якнайдовше. Тобто мінімум це чотири-шість місяців, а максимум залежить від того, які документи ми потім зможемо йому зробити.
Ale jest to około roku.
Усі працівники зареєстровані за місцем роботи, бо такі вимоги польського законодавства.
Pracujemy tylko legalnie, ponieważ pracujemy z największymi firmami w Polsce.
Ми працюємо тільки легально, бо маємо співпрацю із найкращими фірмами Польщі.
Rzadziej zdarzają się oferty dla osób z wykształceniem wyższym, z dyplomem w Polsce.
Ми могли б організувати роботу і для дипломованих спеціалістів у Польщі. Однак, окрім диплому, вони повинні вільно володіти не лише українською та польською мовами, але й англійською.
Aczkolwiek mamy klientów, którzy potrzebują pracowników, którzy mówią po polsku, po ukraińsku i po angielsku.
Та все ж вісімдесят відсотків робітників, яких ми зараз потребуємо, це люди в продукційну галузь.
Czy dla takiej grupy osób również moglibyśmy zorganizować pracę? Natomiast osiemdziesiąt procent naszych potrzeb to są pracownicy produkcyjni, pracownicy fizyczni i fachowcy.
Агенція, яку очолює пані Магдалена, має партнерів не лише в Лодзі. Це майже вся центральна Польща та Вроцлав. А в найближчих планах Катовіце, також потужне промислове місто. Окрім роботи в логістичних центрах, для українців є вакансії на виробництві, на швейних фабриках та в будівництві доріг. Тамара Приходько, Ігор Кофлюк із Польщі для телеканалу ен те ка.